Книга Псалмів, Псалом 33, Псалом Давида, коли він вдавав із себе божевільного перед Авімелехом, той його відпустив, і він пішов. Величатиму Господа повсякчас, хвала Його постійно на моїх устах, Господом буде хвалитися моя душа. Хай почують лагідні і розвеселяться. Звеличайте Господа зі мною, тож разом прославимо Його ім'я. Я шукав Господа, і Він вислухав мене, і визволив мене від усіх моїх поневірянь. Підійдіть до Нього і просвітіться, і ваші обличчя не будуть засоромлені. Цей убогий заволав, і Господь почув його, спас його від усіх його бід. Господній ангел отобориться навкруги тих, які бояться його, і визволить їх. Скуштуйте і побачте, що добрий Господь, блаженний чоловік, що покладає на нього надію. Бійтеся Господа, Його святі, адже ті, хто боїться Його, не мають недостатку. Багатії стали бідними та голодними, а ті, хто шукає Господа, не будуть позбавлені жодних благ. Прийдіть, діти, послухайте мене, і навчу вас Господньому страху. Хто та людина, яка бажає жити, якій любо бачити добрі дні? Тож утримай свій язик від зла і свої вуста, щоб не говорили лукаве. Відвернися від зла і роби добро, шукай миру і постійно прямуй до нього. Господні очі звернені на праведних, його вуха на їхні благання, але обличчя Господнє проти тих, які чинять зло, щоб вигубити із землі пам'ять про них. Праведні закликали, Господь почув та визволив їх від усіх їхніх бід. Господь близький до тих, чиї серця в скорботі, і спасе лагідних духом. Багато скорбот у праведних, та від них усіх визволить їх Господь. Господь оберігає всі їхні кості, жодна з них не буде поламана. Смерть грішників погана, і ті, які ненавидять праведного, грішать. Господь викупить душі своїх рабів, і не зроблять помилки всі ті, котрі на нього покладають надію.